Просто простягніть мизинець.
У Мідраші розповідається про рабі Ханіна бен Доса, який був бідний.
Він бачив, що усі мешканці його міста приносили жертви та дари до храму. І він подумав: усі жертвують, а я нічого не роблю. Рабі Ханіна вийшов за місто і знайшов там великий камінь, очистив і відполірував його з усіх його боків. Я присвячую цей камінь храму, але у Рабі Ханіна не було ні копійки, щоб заплатити робітникам за його доставку.
І Всевишній послав йому п'ять ангелів, схожих на людей. І вони сказали рабі Ханіні, що готові віднести камень до Єрусалиму. Але з однією умовою. Він має брати участь у принесенні каменю, ну хоч мизинцем. Рабі Ханіна простяг палець і в одну мить опинився разом із каменем у храмі.
Іноді наше серце стає твердим і важким, як камінь. Воно стає холодним до всього священного.
Але Всевишній хоче, щоб кам'яне серце стало храмом.
Якщо ми вирішимо простягнути палець, зробити маленьку дію до наближення серця до святості, він зробить все інше, і наше кам'яне серце стане святим.
Шабат шалом!
Шабат шалом!